Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Дніпрянку Ольгу доправили до головної госпітальної бази області після масованої атаки ворожих безпілотників на обласний центр, яку ворог здійснив 17 квітня. Жінка отримала важкі поранення. Зусилля лікарів та проведені операції дали позитивний результат. Деталі порятунку розповість моя колега Вікторія Галка.
Без ознак життя її доставили в реанімацію головної госпітальної бази області. Ольга перебувала на апараті штучної вентиляції легень. В неї мінно-вибухова травма, осколкове поранення грудини, перелом ребер, рвані рани ніг. Медики буквально не відходили від важкої пацієнтки.
Тут відділення, всі дуже допомагають, питають. Нікому не побажаю такого досвіду, але дуже всім вдячна.
Ольга пригадує події тієї страшної ночі і не може стримати сліз. Цей жах я не забуду ніколи, каже жінка.
У нас дом на дві частини. Я і мама, і у мами ще була її подружка, яка постраждала за 2 неділі до цього, 9-поверховий будинок. І мамина подружка загинула, а мама вціліла, а я от в лікарні.
Сьогодні медики вже можуть надавати позитивні прогнози стосовно здоров'я Ольги. Вони перемогли у боротьбі за її життя.
Їй зроблено вже дві операції. В неї на правій стороні поломані майже всі ребра, а два ребра в двох місцях. Дуже важкий гемопневмоторакс. І зараз готується ще до однієї операції. Ми вже її перевели в відділення хірургії. Дуже наполеглива робота наших реаніматологів. Валентина Ліснича була для неї як сестра, як мама, щоб врятувати її життя. Дуже важка.
Стан її набагато краще, вона вже може розмовляти і поспілкуватися з вами, і з нами, і з родичами. Але коли надходила, то ми не завжди впевнені, що ми зможемо врятувати життя навіть у вкрай тяжких хворих, особливо вкрай тяжких хворих. Але з Ольгою все вийшло.
Вціліла після дронової атаки і домашня улюблениця Ольги – лабрадорка Дана. Жінка у розпачі, де її тепер прилаштовувати і де жити самій. Але головне, чого зараз бажає поранена – якнайшвидше одужати.
Одужання. Є питання, а як далі, а де жити, а куди приходити додому. Є питання, але насамперед це одужання і Завдяки цій лікарні, я думаю, що я зможу. Я дуже на це сподіваюсь і дуже цього хочу. Тому я зараз найбільше бажання. Як далі буде, хто знає. Так що сподіваємось на скоріше закінчення війни. Чекаю, дуже чекаємо миру. Дуже чекаємо. Тобто, мабуть, з бажань одужання та миру.
Нехай найгарячіше бажання Ольги, яка отримала другежиття, обов'язково здійсниться. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.